Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це снапшот під номером двадцять п'ять w вісімнадцять a. І помітно, що нічого суттєво нового нам в цьому дропі вже додаватися не буде. Конкретно зараз в цьому снапшоті змінили крафт е, цього засохшого гастьонка, гастлінга, е, замінили блок е, кісток на пісок душ. Враховуючи, що в крафті використовувались сльози гаста, це не сильно змінило якось складність цього крафту. Але цього засохшого гаста можна отримати від піглінів. Тобто вони змінили крафт, але суттєво спростили його отримання через торгівлю з піглінами. Ось тут зараз стоїть скринька, в цій скриньці речі, які я отримав від цих трьох піглінів за шістдесят чотири злитки золота. І якщо подивитися, то я отримав висушеного гаста за шістдесят чотири злитки золота. Тобто, в цілому, якщо ви постійно торгуєте з піглінами, ви рано чи пізно отримаєте його. І я вважаю, що шістдесят чотири злитки це не так багато, зазвичай гравці торгують сильно більше, ніж один стак злитків. Тому отримати цього висушеного гаста в цілому стає простіше, тому що не треба йти вбивати гастів, забирати сльози, а сльози падають не стовідсотково, можна просто прийти і поторгувати з піглінами. Це значно простіше, значно швидше, значно легше, значно безпечніше. В цілому то і все в цьому снапшоті. Так, це лише дві зміни, які суттєво впливають на цей дроп. Інші зміни, вони більш технічні, саме на гру впливають ось ці дві зміни. Я все ще не знаю, як відноситися до цього веселого гаста, до цього дирижабля повільного. У мене все ще дивні думки на цю тему. Я все ще не змирився з цим гастом. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей снапшот, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей дроп. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!